Іване, одразу дві нагороди. Власне, вітаю тебе з тріумфом на цьогорічній церемонії Best Fashion Awards. Прорив року і найкраща постановка року. Можу припустити, що найкраща постановка року, фешн-постановка, це вдалий виступ Джамали на Євробаченні у твоєму костюмі. Коли ти усвідомив, що саме ти будеш дизайнером вбрання на фінальний виступ на Євробаченні, дуже хвилювався? Руки тремтіли, коли малював ескіз?
Коли малював, коли шили, а коли Джамала поїхала до Стокгольму, взагалі я не спав ночами, чесно кажучи, і чекав кожного нового повідомлення від Джамали, нове відео з бекстейджу, те, як вони одягали, перша репетиція, друга репетиція, там не так поставили світло, там ще щось. Звичайно, дуже нервував, і особливо в день Євробачення, в день фіналу. Безперечно, переживання не знало меж. І це була справжня ейфорія, і справжнє задоволення розуміти, що вона знаходиться в сукні, яку ви створили разом. Я ніколи не кажу, що це моє абсолютне творіння, це наш симбіоз.
Сьогодні в тебе замість хустинки, я навіть боюся запитати, що це, дуже скидається на жіночу білизну.
Так, це бра, це знаковий атрибут мого бренду, тому в останній момент, коли я не зміг знайти хустинку, я просто зняв в шоурумі з вішалки бра.